У Криворізькому районі працюють двісті вісімнадцять сільгоспвиробників, двадцять із них основні, які мають у власності понад тисячу гектарів землі. Окремо взяті підприємства, говорить заступник голови райдержадміністрації Ігор Фартушний, зі своїми обсягами виробництва не можуть виходити на міжнародний ринок самостійно. Вирощена продукція є частиною загальноекспортованої.
Якщо навіть взяти те обсяг зерна, то більшість сільгосппідприємств його поставляють той самий на в Миколаїв, в порти, де откуда зерно експортується. Те саме насіння соняшника, яке виробляється майже тридцять сім тисяч тонн, воно такого обсягу, це десятки разів більше, ніж необхідно для внутрішніх потреб. Теж воно експортується. Крім зерна, все інше вже поставляється в переробленому виді. Те саме, будемо казати, соняшник, він же не експортується в виді як соняшник, він експортується в виді олії. Тому його е, закупляють вже переробні підприємства і в переробному виді вже в виді олії там, чи інших е, похідних продуктів воно експортується. Тому, ну, той же, як приклад, е, сказати, виходу на міжнародний рівень, можна привести приклад е, птахфабрики Лозуватської, але теж вона входить в холдинг е, компаній. Як одне, як окремо взяте підприємство, воно не може конкурувати на сучасному ринку. Необхідно укрупнятися.
Кілька років тому, коли українські сільгоспвиробники почали активно вирощувати ріпак, саме на цю культуру покладалися великі надії. За умови добрих показників урожайності вона залишається економічно рентабельною. Однак з переробною сферою так і не склалося. Тож збіжжя озимого ріпаку практично стовідсотково експортується лише у вигляді сировини.
На жаль, на сьогоднішній день нема таких споживачів, які б потребували такого значного обсягу цього, цієї сировини для внутрішньої переробки. Да, є окремі незначні цехи, які потреб, ну, потребують сировини в якості там масла сир'я, але в більшості на дев'яносто дев'ять відсотків вся сировина, все, весь зібраний озимий ріпак, він йде на експорт.